Вітаю, вітаю всіх на каналі Костильов Онлайн. Сьогодні я, Дмитро Костильов, з загадковою чарівною Ісітою Гайя. Ісіточка, вітаю тебе, дорогесенька.
Вітаю, Дмитро, дуже рада.
Я теж радий тебе бачити. Простір знов звів нас в одну студію, як то кажуть, і я цьому дуже-дуже радий. Ісіта, ти мені скажи, в нас, до речі, в новинах мало про це говорять, крім Лос-Анджелеса і пожеж, але я коли періодично відкриваю якусь закордонну пресу, там просто тотальний Армагеддон. Горить, з-, з-, вибухає, паводки, вода, люди. Що це робиться взагалі? В нас про це дуже мало інформації, тому що ми живемо в війні, і нас більше, знаєте, фокус уваги на війну в Україні, а в світі реально катаклізм, Ісіт.
Слухай, так, це рік а, дві тисячі двадцять п'ятий, що в сумі дає дев'ятку. Дев'ятка – це Марс.
Мгм.
Марс – це така енергія, яка знищує все. Ти знаєш, що Марс – це бог війни, Марс – це бог повної розрухи.
Да.
І на Марсі все завершується. Тобто після дев'ятки знову йде одиниця, і ми починаємо новий цикл на наступні дев'ять років.
Одиниць. Мгм. Да.
І ось зараз закінчується великий а, цикл у дев'ять років, тому повне знищення. І не тільки на планеті будуть а, катаклізми, землетруси, повіні, пожежі будуть, торнадо, цунамі, великі хвилі вже накривають Таїланд. Я читала новини, острова накрили чотирьохметрові хвилі. Це все буде в двадцять п'ятому році. Також а, буде розкачуватися історія, ти вже знаєш, з інопланетянами, з лазерним шоу. А також нам готують прекрасний новий вірус, тому вс-, все йде по плану.
Мгм.
Е, світ <laughs> катиться шкереберть, а ми в цей час, е, також змінюємося. І в багатьох людей, до речі, зміниться повністю оточення, тому що ось як ви жили останні дев'ять років, це життя завершується в двадцять п'ятому році, і повне відбувається оновлення на наступні дев'ять років.
Да.
І саме в цей рік а, будуть зустрічатися нові люди. Дуже багато буде зустрічей різних партнерів по роботі, по бізнесу, в особистому житті.
Мгм.
А ось ці зустрічі, які відбуваються в двадцять п'ятому році, вони з вами, ці люди, будуть наступні дев'ять років.
Тобто ті зміни, які стануться, вони як наче передвісники того, що буде з нами протягом наступних дев'яти років, да? Ну, так.
Так, так, ось наш цикл дев'яти років закінчується і починається наступний цикл на наступні дев'ять років.
І, як ти знаєш, також це рік самітника, тому що дев'ятка – це старший аркан самітник.
О!
Кожен залишиться з собою, зі своїми внутрішніми відчуттями, зі своєю радістю, зі своєю болю. І це рік духовного росту, тому що самітник – це духовний ріст, і в багатьох людей буде навіть відкриття суперздібностей в цьому році.
Я надіюсь, що в мене відкриється остаточно третє око, і я буду вчитися на астролога або на щось друге. Ісіт, я хотів тобі поговорити. Е, тому що така тема, дивися, ми всі якось в Україні вже давно чекаємо якихось змін, що це фінальний акорд, фінальна крапка, що якось воно все завершується. А все, що розказується навкруги, воно не про завершення. От що тобі кажуть твої наставники? В Україні який етап? Іде до завершення, будуть перемовини. Чи так і буде, як війна, і ще цілий рік?
Слухай, на перемовини вже відбуваються. Я знаю, що багато сил вони намагаються цю війну завершувати. І зараз ідуть обговорення навіть у воєнний час про відкриття аеропорту у Львові.
Мгм.
Так як я й казала, що я бачу, що все ж таки літаки будуть літати над Україною. Тобто це вдасться зробити, домовленостей вдасться а, дійти. Але, е, бачиш, така справа, що війна – це великий бізнес.
Мгм.
Є люди, які заробляють величезні гроші на продажі зброї.
Мгм.
І поки вони хочуть продовжувати цей бізнес в Україні, цей бізнес продовжується. Just a money, just a business. Для когось це просто можливість заробити величезні гроші. А ти знаєш, що ми йдемо поступово до трансформації фінансової системи, і поступово нас переводять на електронну валюту, розрахунки картками, скрізь сканування ку ар-кодів.
Мгм.
Це говорить про те, що а, нас готують до нової електронної системи, і щоб ми туди не дивилися, не звертали уваги на те, що відбувається, на ці оновлення, а нас відволікають війною, ще чимось.
Мгм.
Тобто е, наш спектр уваги на одному, а позаду відбуваються ще інші речі, інші справи.
Мгм. Е, ти, ну дивися, а от що наставники тобі кажуть? От війна вже має закінчитися, чи ми ще не все пройшли, що мали?
Є зараз а, великий шанс на завершення війни в двадцять п'ятому році. Він існує, тому що з двадцять п'ятого року почнеться нова фаза трансформації. А ти знаєш, коли починається нова фаза, закінчується стара, і є велика вірогідність знову такої великої тотальної пандемії, як коронавірус. Я не можу сказати на сто відсотків, що будуть закривати кордони, але вони будуть намагатися сто відсотків провернути цей план.
Мгм.
Я навіть вже натрапила на відео, де говориться, що з, з кінця березня буде запроваджено знов закриття кордонів. Ти пам'ятаєш, що на ковід якраз навесні були закриті кордони через пандемію.
Так.
Тому зараз новий вірус, про нього вже всі починають говорити. Це вірус, який буде пов'язаний з мутацією. То буде деяка мутація нервової системи. Точно до чого вона призведе, я не можу сказати. Але а, ці всі плани, вони направлені на то, на те, щоб зменшити кількість людей на планеті.
Ісіт, ну дивися, зараз вже почали говорити, що коронавірус був, була хвороба для дорослих, тобто, щоб в- в- наче доросле населення е, зн- з- винищити, а це буде вірус для дітей. Ти чула про це?
Так, я знаю, що діти зараз у великій небезпеці, мені це вже у вісні показували декілька разів. І зараз а, вся увага, дуже багато моєї уваги буде присвячена саме дітям і тому, щоб а, допомагати дітям а, зберегти їх енергії.
Мгм. Тоб я зрозумів тебе. То як вберегти дітей? Ну, у мене двоє дітей, у лю- моїх наших глядачів діти, внуки. Як вберегти їх?
Ну, звичайно, в мене так, в мене також дитина.
Так, да. Ні, ну може він Шрі-Ланку не торкнеться.
А як
А, ти ж будеш в Україні вже в березні. То <laughs> давай, розкажи. Давай по- ти два, два слова про те, як вберегти дітей, а потім повернемося до твоєї поїздки в Україну. Ну.
А, слухай, дуже цікаво, що коли батьки, вони промовляють слова дітям намовляння, вони допомагають ці намовляння як обереги. І якраз мені, я розповідала, дуже цікаво, показали у вісні методику. А, це коли ти промовляєш «Бог переді мною, Бог в мені і Бог за мною». Мені у вісні це сказали. І коли ви навчаєте дитину казати «Бог переді мною, Бог в мені, Бог за мною, я під охороною», ваша дитина, вона буде під охороною. А плюс ви можете на одязі дітей вишивати якісь а, сакральні позначки, ви можете вишивати руни. Вони також допоможуть, вони будуть оберегами для вашої дитини. Коли ви дітям співаєте на ніч колискову, колискова – це оберег для вашої дитини.
Да.
І коли батьки знаходяться у спокої, у рівновазі, вони знають, що все буде добре, що вони все е, зможуть сконтролювати, що вони зможуть направити позитивну енергію з серця на дитину, з дитиною все буде добре.
Тобто отакі, от, от, отакі слова «Бог переді мною, Бог в мені, Бог е, за мною», а по бокам треба казати чи ні?
Так.
Ні, цього достатньо.
Ага.
Мені це показали дуже чітко уві сні, якраз таки про демонів, які а, будуть намагатися нападати на дітей.
Ага.
І це пов'язано, я про це вже говорила, якраз таки з церемонією, яку в цьому році провів Пап Римський. І коли він, він відкрив ці там семеро воріт, він вскрив їх, і він потрапив до залу, в той залі є відео, дуже сильно лунали крики дітей.
Да.
І ось це предвісник того, що ам, буде небезпека саме над дітьми в цьому році.
А ну подожди, давай скажи мені два слова про цих, бо я не робив ефір про ці ворота страшні. Що це за ворота? Два слова.
Е, ось ці страшні ворота, це якраз таки ритуал темної магії, яка робиться, тому що ми знаємо, що християнська релігія – це сатанізм.
<coughs> Да.
Це магія, де відкриваються ворота в темний світ, і з того темного світу виходять демони, які якраз і будуть спричиняти ось ці катаклізми, хвороби, різноманітні нещастя.
Ага.
Але якщо ми беремо в загальному вищому плані, то це все допоможе планеті очиститися, зняти багато негативних енергій, і вже а, з двадцять сьомого року ми повністю увійдемо у фазу зцілення.
Мгм. Мгм. Хто доживе, да, типа? <chuckles> Таке.
Так. Не всі перейдуть в фізичних тілах, я можу так сказати.
Мгм.
А, тільки ті, хто реально готові, вони зможуть перейти в фізичних тілах. Зараз буде акцент на фізичних тілах і на те, щоб е, мати змогу в фізичних тілах проходити далі ці трансформації.
Мгм. Окей, дорогі любесенькі, отака ситуація. Є реальна небезпека. Давай два слова все-таки проговоримо. Ти приїдеш в Київ скоро зовсім, знов збираєш людей, е, мене запросиш чи ні?
Так, звичайно.
<laughs> Я напросився!
Ти вже запрошений, Дмитро.
Народ каже, що це буде, де це буде, як це буде проходити. Давай, давай коротенько, бо купа питань. Кажи.
А, слухай, буде дуже багато подій, буде віп-зустріч восьмого березня, буде велике свято Холі, яке буде чотири дні, воно буде з тринадцятого по шістнадцяте березня.
Мгм.
Ми будемо кидатися фарбою, ми будемо танцювати, ми будемо практикувати, і ще а, окремо буде зустріч з дітьми. В цей раз мені наставники сказали приділити особливу увагу дітям, особливо обдарованим дітям, які мають а, здібності. І я планую почати вже навчати дітей, як відкривати свої здібності, як слухати себе, як відчувати свою енергію, для того, щоб діти могли і захистити себе, і розуміти, що відбувається, і нічого не боялися, і могли допомогти іншим дітям.
Мгм. Мгм.
Тобто ось ці Діти з здібностями, вони будуть допомагати іншим дітям, іншим. Тобто з цього року я е, починаю активно займатися дітьми і планую відкрити в Україні магічну школу для дітей-підлітків по типу Хогвартс.
О, мати рідна, то що мені на... брати своїх дівчат до тебе? Хай приїдуть по...
Так, звичайно. Приходь, у нас буде відкрита зустріч якраз таки, де будуть присутні діти-підлітки. А вона буде, якщо не помиляюся, одинадцятого березня. Можливо, одинадцятого чи десятого треба уточнити.
Окей, любесеньки, всіх запрошуємо, і я теж.
одинадцятого.
Побачимося всі разом там. Ісіт, окей, поїхали далі. От все-таки, а, ну вже ти знаєш, ну люди пишуть, що Діма, вже хочеться, щоб війна закінчилася. От прям люди мені пишуть, та це не може тривати, чи це одинадцятий рік, чи це можливо. І я теж подумав, у, у будь-якої ре-, речі є свій термін придатності. Поняла? Мені здається, от це з того, що я читаю, глядачі пишуть, вони якось вказують, що наче вже все, вже більше не може бути. Не може це тривати так довго. От як на, на твою думку, і що ти кажеш, кажуть тобі наставники? Це є вже, ну все вже, це вже межа?
Слухай, я тобі можу сказати, що зараз є декілька реальностей. Е, є реальність, де це закінчується, а є реальність, де це не закінчується.
Мгм.
А де це проростає в більш глибоке протистояння, і зараз є велика вірогідність, що двадцять шостий двадцять сьомий рік це може бути велика війна між Америкою і Китаєм, до якої будуть залучені і європейські країни, і інші країни, тобто великі альянси.
О Боже.
І ми наближаємося до такої точки. Чому? Тому що в Америці дуже великий борг Китаю. А як можна не платити борг? Треба починати, щоб не платити борг, або повністю робити онулення всієї фінансової системи. Це треба робити лазерне шоу, робити, що наче напали інопланетяни, все онулилося. Тобто все одно буде якась а, точка кризи, а, буде якийсь розіграний великий напад, якась небезпека для того, щоб повністю онулити фінансову систему, людей залишити без грошей і, відповідно, а, перевести всіх на ю ес ді ті.
Мгм.
Що таке ю ес ді ті? Це електронні гроші, ці фінансові системи вже готуються для людей. І як вихід з цього становища вони планують людям безкоштовно, всі втратять гроші, а видати певну кількість ю ес ді ті для того, щоб люди мали на що жити.
Але будуть певні обмеження. Ось ці ю ес ді ті ви мо-, зможете витратити тільки а, цього місяця, наприклад, вони будуть мати срок годності. Якщо ваші гроші у вас можуть лежати скільки завгодно, ви можете накопичувати. Ось ці електронні гроші ви не зможете накопичувати. Оскільки вам видали, якщо ви не витратили в певний час, вони згорають. І ще буде одне обмеження, ви маєте їх витратити тільки на своїй території, недалеко від вашого будинку. І це обмежить людей в пересуванні, щоб вони не могли подорожувати, не могли їздити до інших країн. Вони хочуть зробити так, щоб ці гроші можна було витрачати тільки в своїй місцевості. І тим самим вони планують в майбутньому розділити планету на дістрики, які нам показували в, а, страшних фільмах.
Ну почекай, наскільки це близьке майбутнє?
Ну, що я тобі можу сказати? Ну, десь десять років вони можуть все запровадити.
Мгм. Ну почекай, давай так, в цей сценарій можуть втрутитися люди, які, наприклад, не хочуть? Тому що вчора, наприклад, там в Instagram бачив, одна майстриня, що знімала гроші з свого ФОП-рахунка, і її питає Монобанк: на що ви витратили ці гроші? Покажіть нам скріни, звіти. А вона каже, що я маю вам показувати, на що хотіла, то й натратила. Це не ва-, це ж не ваші гроші. І це взагалі дуже цікаво. Ну не цікаво, це страшно.
Так, так, так. Так, це страшно, тому що банківські системи, вони намагаються контролювати витрати людей. А це не має їх взагалі стосуватися, але вони прагнуть до такого тотального.
Угу. Отак, любесенькі, але я надіюсь, що... Ну почекай, люди можуть втрутитися в це чи ні? Тобто, знаєш, змінити цю реальність, ну, не, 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 ну, бо в житті не все лінійно, розумієш? Не вони захотіли, не вони зробили. Так же ж не буває однозначно.
А, так, звичайно, насправді, м, люди можуть впливати, і я думаю, що люди будуть впливати своєю енергією, а, своїм, а, своїми медитаціями, своїми практиками, ось своїм потоком на те, щоб щось змінилося, на те, щоб ми не пішли в таку гілку реальності.
<clears throat> Мгм. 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 Ну таке. Ну, дай Бог, щоб все найкращим чином для нас збереглося. Тому що, ти знаєш, м, я бачу, що ти, про що ти говориш, що цей розвиток сценарію, знаєш, як в фільмах страшних оцих, але в якихось же фільмах, знаєш, не дарма з'являється якийсь герой, або людина, або с-, або якийсь об'єкт, суб'єкт, які ро-, створюють якусь іншу додаткову реальність, і воно заважає там світовим оцим, е, а, рептилоїдам зробити те, що вони хочуть.
Так, звичайно, нам треба а, все ж таки намагатися створювати приємну енергію, дивитися за собою, дивитися за своїм тілом, дивитися за своїми думками, і ми спроможні все ж таки на створення іншої реальності, це сто відсотків.
Мгм. Окей, Ісіт, е, все-таки, ти бачиш окупацію, що росіяни зайдуть на Дніпропетровську область в січні вже?
Ні, я не бачу.
Тобто те, що вони.
Я думаю, що, а, що по цим захопленим територіям будуть вестися перемовини, і з цим будуть щось вирішувати, але а, я не бачу, щоб росіян пропустили зараз далі.
Мгм. А, окей, а в- домовляться, щоб росіяни, наприклад, покинули Херсонську область окуповану тимчасово?
Я не можу тобі зараз сказати, що а, буде по цим домовленостям, ні. А я думаю, що за ці території будуть йти перемовини, і їх не залишать просто так, їх не віддадуть просто.
Мгм. Мгм. Окей, все-таки в найближчий час, вже говорять, Трамп дев'яносто днів буде закінчувати війну. Ну, побачимо. Він зможе домовитися з Росією про припинення війни?
І я думаю, що там будуть зроблені певні а, кроки для того, щоб ця війна припинилася.
Мгм.
Дуже чіткі кроки. Ну, я про це говорила і раніше, що а, Америка просто скаже, що війна припинилася, і вони припинять війну. Тобто війна – це такий великий івент, і вони припинять її тоді, коли забажають потрібно. І зараз наближається цей час, так вони можуть це зробити дуже просто за один день.
Тобто припинили війну в плані, що в, в, на їхньому телебаченні війна закінчиться?
А, так, вони є один із варіантів, один із планів, що просто будуть підписані певні папери, певні перемовини, і для Росії дадуть дуже хороші умови, і війна закінчиться.
Да. Тобто виходить, що вони можуть з собою домовитися з Росією і нас навіть не питати. Правильно я питаю тебе?
Так.
Окей. Окей, дорогі любесенькі, от така ситуація. Донатьте на Збройні Сили, будь ласка. Бо зараз же почали, знаєш, яка інформація з'явилася? От прям, може, продублюю наше питання, але що в Київ просто привезуть домовленості, папери, і кажуть, ну все, так ми домовилися. Чи бу-, чи буде так?
Так, ну так приблизно воно і буде. Вони домовляться і Україну поставлять просто у відомості, що домовленість така і така.
О, окей, я зрозумів тебе. Ну, не знаю.
Я от просто за останній час розумію, скільки втратила Україна, по-чесному. Ну, найбільше постраждала Україна в цій війні. Жодна країна не постраждала так, як ми. Ні Росія, вона й не постра-, не зможе так, як ми пострадати. Але от все-таки, знаєш, компенсаторика є же в житті, в всесвіті, в кармі. Воно ж має хоч якось повернутися Україні і українцям. І всі, ну дивись, втрачено дуже багато, загиблих дуже багато. Яким, ш-, що нас чекає, да, навіть в двадцять п'ятому році? Чи бачиш ти, чи наставники тобі підкажуть, що так, піде щось на краще, підуть зміни, чи не буде?
Ну, я бачу, що в Україні буде дуже сильний розвиток і в майбутньому багато іноземних компаній будуть вкладатися в розбудову країни і вже вкладаються різні компанії. Я бачу, що багато іноземців буде працювати на цій території.
Мгм.
А Україна – це територія, яка буде повністю оновлюватися, відбудовуватися і будуть створюватися тут нові навчальні заклади, нові інститути. Тобто завдяки ось цій війні і цьому оновленню Україна вийде на значно вищий рівень.
Добре, е, окей. Чи, чи спрацює такий сценарій? Просто по лінії фронту розділили, то, типу, заморожена територія, типу, Північна Корея, а не окупована, там, це Півден, типа Південна Корея, і там її розвивають, пічкають грошима, а ті там собі живуть в кам'яному віці. Буде так чи ні?
Це можливий, це можливий дуже сценарій, сценарій Південної і Північної Кореї.
Угу. Коротше, таке. Ну і довго це буде тривати, це зам-, оце таке сіра зона?
Е, слухай, ну, до двадцять сьомого дві тисячі тридцятого року вже все вирішиться більш-менш остаточно.
Угу. В якому році?
двадцять сьомий тридцятий рік.
Тобто ці, я зр-, добре. Господи, дай Бог дожити сім'ю, щастя, радості, в любові. Е, два слова маємо сказати з тобою про Лос-Анджелес. Ш-, чого він горів? Отам оці самі багаті території, Палісейдс, там, типу, ці, давай, чого горіло? Причина.
Ну, ці території, а, там вже є план нового будівництва, треба було прибрати. А, там заплановано інше будівництво і а, лазером з неба вони спалюють. На тій території є інший план. І все. Їм потрібні ці території, там стоять лабораторії.
Ну, вони що, мало території, там пів Америки пустої.
Пів Америки пустує, але це Лос-Анджелес, це території, які їм потрібні, це велике місце, воно має певну енергію, і їм були потрібні саме ці землі.
Угу. <laughs> Зрозумів. Просто дивися, постраждали ж не просто звичайні люди, а й бага-, ті, що які багаті.
Так, звичайно, тому що зараз іде дуже сильне розділення, і не всі багаті, не всі знамениті зірки підтримують вже тіньове правління і сатаністів, і ті, які не погоджуються, їхні будинки також були знищені.
Мгм. А там бать- мені глядачі писали: Діма, там якісь підземні бункера з дітьми, з людьми, там торгівля рабами. Ти чула це?
Ну, звичайно, так це ж в Америці, не тільки в цьому місці. Дуже багато міст, де це знаходиться, де діти, де підземні бункера, і це і в Європі, і в Америці є, і в Росії є. Це по всій планеті. Колись це все відкриється повністю. Ось ця вся інформація, цей весь бруд, це все вийде на поверхню. Все, що відбувається.
І що вони з ними роблять?
Ну, ти ж розумієш, що є люди, є нелюди, і ті, які утримують дітей, які п'ють кров, які проводять сатанінські ритуали, це не люди, це все певні істоти, можемо назвати їх вампіри.
О Боже.
Тобто ось ці всі фільми, страшні казки, це не казки, це не вигадка, це просто є такі істоти, вони живуть поряд з нами.
Мгм. Ісіта. <chuckles> Таке страшне, звісно. Ісіт, ти мені скажи, у Зе- у Зеленського день народження двадцять п'ятого січня. Що його чекає в двадцять п'ятому році?
А для нього саме енергія ось ця негативна в двадцять п'ятому році для нього завершується. Тобто зараз він тягне на собі ось цю всю ненависть, яка на нього направлена через війну, через біль, але в нього також цього року буде, будуть зміни на краще, я це бачу.
Мгм. Ну, він буде, бо знаєш, скільки пишуть, що там на нього полюють. Тобто в нього все буде нормально?
В нього так.
Окей, Господи Бог.
Так.
Ну,
Єдине, що в нього може а, бути погіршення зі здоров'ям, але воно вже в нього є. А, ц-, він це приховує, про це ніде не написано, не видно, але ці погіршення є, вони пов'язані з великим стресом.
ну, звичайно.
Але такого, щоб він помер чи щось не сталося, я не бачу.
Підсказку дасть, да, може, н- кажуть, що дивляться нас десь. Може, підсказку скажи, як йому врятуватися від стресів?
Ну, як від стресів? Це така стресова робота бути президентом. Від неї вже ніяк не врятуєшся. Тобто, коли ти йдеш на таку роботу, то ти маєш розуміти, що це дуже великий стрес, ти на нього йдеш.
Мгм. Тобто нема методик таких практик, як зніматися, да?
Ну, звичайно, є медитації, є практики з фізикою, але ми тут премо одяг, а тут його валяємо в бруді, тут премо, тут валяємо. Тобто треба розуміти, що так можна очищуватися, але знову ж таки він завжди буде заходити в стрес, в стресові зони, і дуже багато негативної енергії йде на нього, величезна кількість.
Мгм. Мгм.
А, це дихальні практики, це практики, я б радила, це стояння, а, це ті практики, які реально допомагають швидко і багато негативу.
Мгм. Цвяхи, да? І дихання, да?
Це.
Окей, любесенькі, отаке у нас завершення ефіру цікаве. Про-, пробіглися з тобою по всьому, о, люди міняються, все міняється. Ми з тобою скоро зустрінемося, друзі, бо нас давно не було Ісіти. Поговоримо з тобою ще про трансформаційні штуки, що нам робити, як мінятися. І що нас ще чекає. Дякую тобі, дорогесенька. Бережи себе, бережи себе, обіймаю тебе.
Дякую, обіймаю.